Друзі, всім привіт! Це Катерина з України. І так, це я біжу попереду в білих штанях і знімаю для вас влог. Розпочинаю це відео ось так незвично. А все тому, що під час зйомок, на жаль, не записався звук, тому мені довелося майже повністю озвучувати це відео. Але сподіваюсь, воно буде для вас цікавим, і я дуже намагалася показати вам місто Йорк у всій красі. Тож ми погнали!
Ну що ж, розпочали ми нашу прогулянку по місту Йорк з дуже плотного обіду, такого насиченого, що я тепер ледве йду, скажу вам чесно, друзі. Мої хлопці попереду. Ми сьогодні зустрілися з другом мого хлопця, він тут живе дуже поряд. Вони раніше разом грали в одній хокейній команді, дуже дружили, але зараз бачаться рідко, тому що проживають дуже далеко одне від одного. І от сьогодні в нас видалась можливість провести день з ним. Я абсолютно не проти, навіть за, тому що він знає місто Йорк дуже добре і покаже нам сьогодні всі самі цікаві місця. Тож відправляємось на прогулянку. А взагалі-то, друзі, ми приїхали в Йорк, тому що у мене сьогодні день народження. Сьогодні мені тридцять шість років. І тому під цим відео можете мене вітати. Приймаю ваші вітання, приймаю ваші добрі, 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 <laughs> теплі побажання. Я ще нічого не пила, якщо що. Це просто я заговорююсь. Від щастя, розумієте? Від щастя того, що я маю можливості подорожувати зі своїм коханим, провести чудовий день у чудовому місті. Сподіваюсь, день буде класний. Е, ще раз всім дякую за ваші привітання і побажання. Я думаю, що я запишу коротке відео в шортс стосовно цього. Але заздалегідь всім вам дякую. Ми дійшли до першого одного з соборів Йорку. Насправді їх тут багато. А ще подивіться, скільки людей. Просто вулиці повні, повні, запаковані вообще людьми. Я сподіваюсь, мене чутно. Можливо, зараз вдягну мікрофон.
І тут, друзі, стався повний факап, тому що абсолютно всі відео в мене записалися без звуку. Я не знаю, чому так сталося, я мікрофон тестувала декілька разів, він сто відсотків був заряджений, я сто відсотків його ввімкнула, і телефон мені написав, що запис звуку на цьому відео йде через мікрофон. Але, на жаль, звуку на жодному відео немає. Треба буде подивитись настройки, розібратись з цим. Я дуже засмучена, тому що мені прийдеться робити для вас повністю озвучку цього відео, але сподіваюсь, вам буде хоч так цікаво.
Але хай все це не завадить мені розказати вам про це неймовірно гарне місто. Взагалі-то воно було засновано ще в сімдесят першому році нашої ери, е, римлянами. І називалось воно тоді абсолютно по-інакшому. Але коли у дев'ятому столітті прийшли вікінги, вони контролювали весь цей регіон на той час, то вони назвали це місто на скандинавський манер Йорвіком. І потім вже Йорвік перейшло в англійську мову і стало Йорком. Всі ви знаєте також американський Нью-Йорк. Це американці теж взяли назву саме з цього міста. Місто достатньо старе, має величезну історію, але в такому вигляді, як воно дійшло до нас, то воно існує не так довго. Місто Йорк невелике, обійти весь центр можна години за дві максимум, якщо не заходити ні в які музеї. Ось зараз ми дійшли до місцевого ринку. Там продаються не тільки якісь місцеві смаколики, їжа, а ще й місцеві різні вироби, навіть були і різні картини, вироби з дерева, овечого хутра і так далі. Ми нічого не купували, але подивитись було дуже цікаво. До речі, Йорк ще з давніх давен, ще за часів вікінгів, був дуже важливим торговим місцем, тому що через Йорк проходить аж дві річки, і вони, звичайно, зв'язували багато міст між собою і були основними торгівельними каналами, одними з основних навіть на всієї півночі Британії. Ми проходимо через ринок. Тут все, все на світі продається, ось навіть якесь барахло, схоже на секонд-хенд, яке всі тут дуже почесно називають вінтаж. <laughs> Я не фанат, скажу вам чесно. Тут ми дійшли нарешті вже до старих будиночків. Я вам багато разів казала, що це типічні будинки за часів Тюдорів. Їх дуже легко розрізнити саме по ось цим полоскам. Також у стародавньому Йорку була традиція коронування. Так сталося, що коронували в Йорку не тільки англосаксів, а й вікінгських королів. Пройшовши трошки далі, ми майже дійшли до самої відомої вулиці Йорка, називається вона Шамблс. Зараз ми на неї пройдемо. Вона, до речі, стала натхненням для Джоан Роулінг, коли вона писала Гаррі Поттера. І в книжці вона описувала е, трикутний провулок чи прямокутний провулок, я точно не пам'ятаю, виправте мене в коментарях. Але саме ця вулиця стала його прототипом.
Ось ми й повернули на цю саму вулицю Шамблс. Вона дуже вузенька, людей там просто була тьма, але я все рівно намагалась її вам показати. Ця вулиця цінна тим, що тут збереглися будинки з чотирнадцятого та п'ятнадцятого століття. Звичайно, перебудовувати і змінювати їх заборонено. До речі, ці кадри зараз зняті на окуляри, які я вам показувала. Мій хлопець придбав собі, е, смарт-окуляри від Ray-Ban та Meta, які можуть знімати відео, записувати звук, розмовляти з тобою і так далі. Ось так ми пробиралися просто крізь натовп людей, але я думаю, що відео дуже класної якості. Як вам? Ми заходили в багато різних маленьких магазинчиків. Якщо чесно, товари там мені здалися дуже дорогими. Ось цей магазин присвячений вікінгам, і тут все на таку тематику. І сувеніри, наприклад, кухоль, так, він прикольний, там з якимось драконом і так далі. Але коштують вони по двадцять-двадцять п'ять фунтів. Одна ось така, е, рюмочка, яку ми, до речі, колекціонуємо, коштує три фунти. Е, ще якісь сувеніри, там все було в районі десяти-п'ятнадцяти фунтів і так далі. Я вважаю, що це задорого просто для сувеніра, який зроблений, скоріш за все, в Китаї. Це ніяка не крафтова, не ручна робота, нічого такого. Але, звичайно, хто хоче привезти собі щось на пам'ять, то це прикольний сувенір. Також місто Йорк є містом із самою великою кількістю привидів. Так, британці реально дуже вірять в ці легенди. Майже всі, кого я знаю, британці всі вірять в існування привидів. Я не сильно в це вірю, скажу вам чесно, але я і не відмовляюся від того, що, можливо, щось таке потойбічне все ж таки існує. Напишіть свою думку в коментарях з цього приводу. Але в Йорку було, ну, типу як зафіксовано майже сорок різних привидів. І тут дуже багато екскурсій і таких гост-турів проводять. А мені здається, що дуже прикольно. Якщо залишаєтесь в Йорку на ніч, то обов'язково візьміть собі таку екскурсію. Вас і по прикольних, е, вулицях проводять, і покажуть цікаві міста, і цікаві легенди розкажуть.
В цілому, майже все місто Йорк – це як живий музей під відкритим небом, тому що тут збереглося багато всього з різних епох. Тут і нормандські замки, і вікторіанські будинки, будинки чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, і вікінгські різні залишки і так далі. Але насправді дійшло до наших днів менше половини з того всього, що тут було. Багато чого зруйнувалося, перебудувалося, а також багато і було зруйновано німцями під час Другої світової. Вони тут влаштували величезне бомбардування. Через те, що Йорк мав таку культурну історичну цінність, вони саме тому хотіли їм знищити місто. На жаль, на жаль, стільки всього історичний такий величезний спадок був зруйнований через війну. Це просто жахливо. І зараз це і відбувається також в нашому сучасному сьогоденні, і дуже шкода, і людських життів також дуже шкода. Але ми можемо роздивитись місто, хоча б те, що збереглося, і це теж дуже цікаво. Якщо ви проживаєте навіть далеко від Йорку, я вам щиро рекомендую відвідати це місто. Навіть взимку, мені здається, ця трошки темна атмосфера британської погоди буде надавати місту чарівного шарму насправді. Тому щиро відвідайте, обов'язково залиштесь тут на декілька днів. До речі, у наших подорожах ми часто заходимо в такі картинні а, магазинчики, тому що за першою освітою мій хлопець мультиплікатор. І він, в принципі, розбирається в малюванні, і трошки розбирається в мистецтві, йому цікаво подивитися. Я, на жаль, не розбираюсь в мистецтві, я, в принципі, не фанат. І, як на мене, всі ці картини на один манер. <laughs> Але це, до речі, був магазинчик якогось відомого місцевого художника. Ну і ось ми нарешті дійшли до самого головного собору міста Йорк. Називається він Йоркський Мінстер. Будівництво тривало аж понад двісті п'ятдесят років, із тринадцятого по п'ятнадцяте століття. І це і й досі є одним з самих великих соборів Європи. На жаль, коли ми підійшли, а, до собору, він вже зачинився, тому що в цей день це було свято в Британії, святкові вихідні, і все зачинялося дуже рано або не працювало взагалі. Ми не розрахували трошки час, тому всередину не потрапили, на жаль. Але якщо ви будете в Йорку, то обов'язково подивіться, у котрій годині зачиняється собор, і обов'язково подивіться його всередині, тому що всередині він теж неймовірний. Навіть якщо ви бачили вже багато соборів до цього, я все рівно рекомендую обов'язково сюди зайти.
Ось так цей собор виглядає з фасаду, розглядати його можна безкінечно довго. До речі, висота центральної вежі понад сімдесят метрів, а довжина цього собору аж цілих сто п'ятдесят вісім метрів. До речі, на цю центральну вежу можна ще й піднятися. Ліфту там немає, тільки сходи, тому будьте готові до крутого підйому, але зате побачите місто зверху. А під цим собором можна також і спуститися і побачити там ще римські руїни. А також усередині собору знаходиться понад сто двадцять середньовічних вікон з вітражами. Мені насправді дуже шкода, що ми не попали всередину, але це буде привід для нас повернутися. На жаль, місто Йорк дуже далеко від нас і повертатися туди дуже скоро ми не збираємося, але одного дня обов'язково це зробимо і тоді вже попадемо всередину. А ще у соборі йдуть безкінечні реставраційні роботи, тому що через, е, старість цієї будівлі, поки закінчують один круг реставрації, вже треба починати інший. Через те, що це були святкові вихідні в Британії і майже все було зачинено, нам нічого не залишалося, крім того, як вештатися вулицями і отримувати просто задоволення від атмосферного міста Йорк. Але насправді вештатися вулицями саме в Йорку – це чудова ідея. Місто має дуже особливий вайб, і мені за відчуттями взагалі здавалося, що я знаходжуся не в Британії, не в Англії, а десь за кордоном. Воно дуже відрізняється за атмосферою від багатьох англійських міст і дуже сильно відрізняється від Уельсу. Багато людей помилково думають, що все в Британії однакове, Англія, Уельс, Шотландія, Ірландія, різниці немає. Але насправді, коли ви вивчаєте подробно, е, про всі ці країни і подорожуєте ними, то ви вже бачите дуже ці-, чітку різницю між ними всіма. Йорк мені дуже сподобався, і я дуже хотіла би сюди повернутися. Також цього разу в нас не вийшло відвідати вікінгський музей Йорвік. Е, знову ж таки, через свято він був зачинений, але там, е, відтворено, е, старі вулиці вікінгських часів старого міста Йорвік, а не Йорк. <laughs> Е, вони там використали вікінгські різні артефакти, всі, що були знайдені під час розкопок, і там відтворили як ніби життя старого Йорку. Я думаю, що дуже цікаво.
Ще один цікавий факт про це місто – це те, що в дев'ятнадцятому та двадцятому столітті місто Йорк було центром шоколадної індустрії Британії. Не знаю, чому саме вони обрали це місто, тому що, ем, розташування фабрики всього виробництва насправді не саме було зручне. Ну, але зараз це вже не так. Зараз є величезна фабрика Кедбері, це головний шоколад Британії. І туди, туди, до речі, теж водять екскурсії. Можливо, коли-небудь і я поїду і вам покажу. А тут я намагалась поділитися з вами своїми враженнями про місто Йорк. І звук теж не записався, на жаль. А, але я вже вам сказала декілька разів, що мені дуже сподобалось місто, я б хотіла сюди повернутися. Можливо, ви скажете, це був не найкращий день для відвідування, не краща погода, був, було свято, багато чого зачинено і так далі. Так, ми не все побачили, але це був мій день народження, і я була дуже щаслива провести його в новому місті, яке я давно хотіла відвідати. А з приводу повернення, я впевнена, що ми ще сюди повернемось, і я тоді вам зніму ще один випуск вже з нормальним звуком, обіцяю. Після прогулянки ми відправились до готелю. Вечір ми провели так само, як і минулий вечір в цьому готелі, огляд якого ви можете побачити в минулому відео. Ми були в басейні більше години, а потім вечеряли у ресторані прямо в готелі. Зараз ми їдемо назад вже через Шервудський ліс, неймовірний, такий дуже гарний. А ви поки що напишіть обов'язково свій коментар. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім дякую за вашу увагу. Обов'язково поставте свою вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. І сподіваюсь, вам було цікаво. Ну а ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!